Ти витрачаєш надто багато своєї сутності на те, що навіть не належить тобі. Ти розсіюєш увагу, мов світло крізь призму, на чужі історії, чужі тіні, чужі ролі, сподіваючись віднайти себе у чиємусь відображенні. Ти дивишся на світ, як на виставу, і переконуєш себе, що якщо достатньо уважно вслухатися в зовнішній гомін, то зможеш почути істину про себе. Що, можливо, хтось інший вже має відповіді, які ти шукаєш. І ти ловиш ці фрагменти, форми почуттів, механіки бажань, моделі поведінки, правила гри, в які ти навіть не хочеш грати. Але це ілюзія. Хитро завуальована пастка. Вона тримає тебе в нескінченному колі залежності, від визнання, від відгуків, від аплодисментів чи мовчазного схвалення. Вона змушує тебе вдивлятись у чужі обличчя, шукаючи в них частинки себе, тоді як справжнє я ховається зовсім в іншому місці. Трансформація – не шоу, не лекція і не порада з інтернету. Справжні метаморфози народжуються не тоді, коли ти слухаєш інших, а коли вперше по-справжньому починаєш слухати себе. У тиші. У внутрішній тиші, яка спершу лякає, бо в ній немає чужих голосів. Немає сценаріїв. Немає нікого, крім тебе самого. І от там, у цьому священному вакуумі, ти нарешті можеш поставити собі питання, яке уникав усе життя. Хто я без них? Без чужих бажань, очікувань, поглядів. Хто я без потреби подобатись? Без ролі рятівника, слухача, вічного пристосуванця. Це не просто питання. Це спусковий механізм. Твоя душа, нарешті, отримує простір дихати. Бо твоя увага – це не просто ресурс. Це паливо. Це енергія, яка оживлює. І поки вона розпорошена на все довкола, твоє справжнє я лишається голодним. Зневодненим. Забутим. Тож перший крок – це не дія. І не рух. Це зупинка. Глибока, чесна пауза, яка дозволяє побачити: ти – не шум довкола. Ти – не думки інших про тебе. Щоби вийти з лабіринту, потрібно спершу зрозуміти, що ти в ньому. І не бігти ще глибше, а підняти голову. Подивитись вгору. Замовеканути. Бо справжня сила – це не гучність. Це ясність. І вона народжується саме тоді, коли ти вперше обираєш себе. Якщо ти відчуваєш, що твоє життя втрачає орієнтири, що кожен день усе більше схожий на імпульсивне блукання у тумані, не поспішай шукати нове. Не кидайся в черговий проєкт, не перевантажуй календар. Бо іноді шлях до себе починається не з додавання, а з віднімання.
Першим справжнім кроком має бути не початок, а очищення. Викинь шум. Викинь зайві голоси, що без дозволу оселилися у твоїй голові. Чужі реакції. Поверхневі думки. Дрібні поради, які кожен вважає своїм правом тобі нав'язати. Весь цей інформаційний хоровод, який видає себе за зв'язок, але насправді це кайдани. Бо поки в тобі говорить світ, у тобі мовчить твоя душа. Натовп має одну головну функцію – стирати індивідуальність. Він не любить самодостатніх. Він вчить не думати, а підлаштовуватись. Не запитувати, а погоджуватись. Не жити, а грати в соціально прийнятні ролі. І чим глибше ти в цьому потоці, тим важче дихати. Твоя воля стає фоновим шумом, твоя суть – декорацією для чужих вистав. І згодом ти починаєш плутати, це моє рішення, чи реакція на чужий погляд. Це моє бажання, чи звичка бути схваленим. Але справжня сила не йде поруч із шумом. Вона приходить разом із тишею. І ця тиша – не втеча. Це свідоме відсторонення. Це не байдужість, це самоповага. Це вміння не піддаватися на кожен сигнал довкола, не відкликатися на кожен зовнішній подразник. Лише спостерігач має владу. Бо лише той, хто не в центрі бурхливого потоку, здатен побачити напрям. Внутрішня дистанція – це не втеча від життя. Це повернення до нього, але з позиції цілісності. Це вибір, де бути, як бути і скільки себе віддавати. Це мовчання серед криків, ясність серед хаосу, глибина серед поверхні. І саме з неї починається простір. Простір для думки. Для плану. Для накопичення сили, якої ти не мав, коли реагував на все і одразу. І тільки тоді починає звучати твій власний голос. І він вже не тоне у чужому хорі. Він твій. Він центр. І він веде тебе туди, де ти не був ніколи. Але завжди відчував, що маєш бути. Ти більше не розмінюєш свою увагу на дрібниці. Вона більше не розтікається струмками туди, де нічого не проростає. Ти починаєш берегти її, як священне паливо. Не тому, що став черствим, а тому, що нарешті зрозумів, увага – це найцінніше, що в тебе є, це енергія, яка або будує тебе, або спалює тебе в чужих пожежах. І от коли ти перестаєш витрачати себе без залишку, в тобі з'являється те, чого раніше не було. Ясність. Не та, про яку пишуть у книгах самодопомоги. А тиха, глибока, безапеляційна ясність. Ти раптом бачиш, ось я, і ось місце, в якому я перебуваю у своєму життєвому циклі.
Не вигаданий образ. Не роль. А точка правди. І ти помічаєш, де саме з тебе стікає енергія. Хто розмиває твої межі. Хто відтягує тебе від себе самого, тонко, мовчки, але невпинно. Це початок глибини. Не тієї, що починається з книг і чужих цитат, а тої, що виростає з тиші та усамітнення. Ти більше не прагнеш пояснити себе світові. Не шукаєш дозволу бути собою. Ти створюєш усередині себе таку цілісність, такий магнетичний центр, який вже неможливо ігнорувати. Навіть світ, зі своїм шумом, хаосом, драмами, починає зупинятись перед тобою. Бо ти зібраний. Ти вкорінений. І от коли ти повернув собі увагу, постає нове питання. Куди ж тепер скерувати всю цю силу, яку раніше марнував на інших? Бо тільки-но ти створюєш внутрішню дистанцію, ти бачиш щось шокуюче. Велика частина твоєї енергії взагалі не йшла на твоє життя. Вона текла назовні. Ти витрачав себе на чужі драми. Ти годував чужі емоції, чужі сценарії, чужі надії. Ти намагався втішити, пояснити, виправдати. Жив у постійному режимі бути опорою. Як ніби твоє право бути залежить від твоєї користі для інших. Але правда в тому, що без кордонів немає сили. І поки ти віддаєш себе без розбору, ти не будуєш нічого всередині. Той, хто не використовує свої ресурси, стає ресурсом для чужих потреб. І якщо тобі здається, що щедрість автоматично робить тебе сильним, ти помиляєшся. Щедрість без самоповаги – це виснаження. Справжня сила не в тому, щоб весь час світити, а в тому, щоб знати, коли світити. І для кого. Бо поки ти не навчився утримувати енергію, вона тобою не керується. А значить, ти не керуєш своїм життям. Зосередженість на собі – це не егоїзм. Це зрілість. Це здатність дивитися на себе як на джерело, яке має право бути цілим. Це усвідомлений вибір. Не бути зручним. Не бути рятівником. Не бути паливом для тих, хто навіть не дякує. Це шлях не до самотності. Це шлях до автентичності. Подивися чесно. Скільки розмов ти продовжуєш тільки тому, що боїшся бути незручним? Скільки справ тягнеш, які давно вже вичерпали себе, але тримаєшся, бо не хочеш розчаровувати. Бо боїшся виглядати егоїстом, боїшся зруйнувати чиюсь ілюзію про тебе. І скільки разів ти відкладаєш свої власні мрії, думки, плани, тільки тому, що хтось інший щось від тебе чекає. Бо так прийнято. Бо так треба.
Бо вони ж розраховують. Та кожного разу, коли ти зраджуєш себе з ввічливості, ти закріплюєш чужу владу над своєю душею. І з кожною такою мікрозрадою твоя інтуїція слабшає. Твоє внутрішнє світло тьмяніє. Бо світить той, хто собі вірний. Якщо ти насправді прагнеш змін, не починай з нових справ. Почни з відмов. Перестань бути функцією. Перестань бути зручною частиною чужого сценарію. Поверни свою енергію назад. Вклади її не в те, що зовні, а в те, що росте всередині тебе. Не витрачай себе на розмови, які виснажують. На зв'язки, в яких немає свободи, лише обов'язок. На людей, які не слухають, а тільки тягнуть. Вся сила, яку ти так довго шукав, вона ніколи не була зовні. Вона весь цей час була в тобі. Просто розчинилась у проекціях. У чужих очікуваннях. У бажанні бути добрим, зрозумілим, корисним. Але прийшов час забрати її назад. І щойно ти почнеш це робити, світ відповість. Не мовчанням, а опором. Люди, які звикли до твоєї постійної доступності, почнуть нервувати. Тиснути. Маніпулювати. Вони не скажуть прямо: ти маєш бути зручним. Вони скажуть: ти змінився, ти став холодним, ти віддалився. І саме в цей момент ти маєш зрозуміти ще одну річ. Більшість не хоче, щоб ти змінився. Їм не потрібно твоє пробудження. Не потрібна твоя зрілість. Їм не потрібна твоя тиша, в якій ти нарешті чуєш себе. Їм потрібна твоя участь. Твоє постійне реагування. Твоя відкрита, беззахисна, нескінченна доступність. Бо саме вона зручна. Саме вона утримує старий баланс. Але в тобі вже прокидається інший стан. І цей стан має лише одну відповідь. Я більше не зручний. Я справжній. Ми звикли шукати опору зовні. Нам здається, що тільки хтось поруч може дати відчуття стабільності. Друг, партнер, наставник. Той, хто підтримує, заспокоює, витягує. Той, за кого можна триматись, як за якір, коли світ – вітряна стихія. Ми чіпляємося за зв'язки, за слова, за присутність. Бо нас лякає саме уявлення, що нас може залишитися тільки ми самі. Але справжня сила ніколи не приходить зовні. Вона не виникає в діалогах. Вона не передається через дотик, пораду чи підтримку. Вона зароджується там, де більшість боїться навіть заглянути. У моменті, коли ти залишаєшся наодинці. І вперше відчуваєш себе не порожнім, а цілісним.
Доки ти живеш у постійному шумі чужих думок, реакцій, оцінок, ти не знаєш, що насправді твоє. Ти плутаєш свою дорогу з напрямком, який показують інші. Навіть ті, хто тебе щиро любить, часто відволікають. Вони підказують, навіть коли ти не питаєш. Вони впливають, навіть мовчки. І в їхньому впливі зникає твій власний голос. Часто ти тримаєш поруч тих, хто вже давно не допомагає тобі рости. Але залишаєш з вдячності, з моралі, з історії. А насправді з внутрішнього страху. Страху залишитися без дзеркала. Страху залишитися без підтвердження, що ти є. Ось справжня причина, чому більшість людей не витримують тиші. Не тому, що вони не люблять самотність, а тому, що не знають, хто вони, без постійного відображення в чужих очах. І саме тут, у тиші, де нічого не відволікає, починається звільнення. Починається народження справжньої волі. Не нав'язаної, не схваленої, а внутрішньої. Тобі більше не потрібно, щоб хтось підтверджував твою цінність. Твоє право бути не в чужій присутності, а в твоєму глибокому я є. Ти сам собі стаєш опорою. Не тому, що більше нікого немає, а тому, що більше не потрібно нікого, щоб пам'ятати. Твоя сутність уже достатня. Зрілість – це не про зовнішнє схвалення. Не про лайки чи погляди інших. Не про те, щоб бути відченим, зрозумілим чи пристосованим. Справжня зрілість – це коли ти відчуваєш себе автентичним. Без потреби доводити це комусь. Без страху, що тебе не приймуть. Без бажання ховатися за чужими очима. Ти не зобов'язаний бути поруч із кимось, щоб відчувати опору. Бо опора – це ти. Твоя внутрішня цілість, твоя здатність бути з собою, навіть коли навколо тиша чи буря. І коли ти знаходиш цю точку, внутрішню тишу, де зникають тривога, поспіх, порівняння і залежність, ти нарешті починаєш жити зі стану сили. Не зі стану нестачі, не дефіциту, а з повноти. Ти – не ідея. Ти – не роль, яку треба грати. Ти – завершена, цілісна структура. І в цій цілісності більше не потрібно пояснюватися. Не потрібно ні перед ким звітувати.
Ти просто живеш. З власної істини. З власного внутрішнього рішення. Ти не сперечаєшся. Не виправдовуєшся. Не намагаєшся переконати. Ти обираєш. Одна з головних причин, чому люди застрягають у старому, це ця звичка пояснювати себе. Занадто часто ми витрачаємо сили не на зміни, не на дії, а на слова. На спроби довести, що ми маємо право бути іншими. Право піти. Право відмовитись. Право змінитися. Але зрілість – це не битва за дозвіл. Це вміння просто бути. І це найвища свобода, яку ти можеш собі подарувати. Ти намагаєшся пояснити свої внутрішні рішення тим, хто навіть не хоче чути. Тим, хто бачить тільки власні проекти, свої очікування, свої плани. І з кожним новим поясненням ти втрачаєш себе трішки більше. Бо той, хто намагається довести свою правоту, не впевнений. Він не цілісний. А той, хто справді впевнений, просто живе інакше. Тихо. Твердо. По-своєму. За своїм внутрішнім законом. Справжня влада не в словах. Не в доводах. Вона у виборі. Ти або дієш, або слухаєш. Будуєш, або співчуваєш. Ідеш вперед, або стоїш поруч із тими, хто боїться рухатися. І якщо ти справді готовий до глибинних змін, твоє інакше зробить тебе незручним для інших. Ти перестанеш бути доступним у звичному розумінні. Перестанеш бути м'яким там, де це шкодить тобі. І в цьому не буде жодної жорстокості. Бо це не агресія, це стратегія. Це шлях до самоцільності. І ця стратегія починається з найважливішого питання. За що ти прокидаєшся щоранку? Яка твоя істинна мета? Бо лише усвідомлене за що здатне дати напрямок, силу і свободу. Тобі вселяли, що думати про себе – це погано. Що поставити свої інтереси на перше місце – це егоїзм. Що якщо ти не відгукуєшся, не погоджуєшся, не береш участі, ти стаєш черствим, відлюдником, кимось, кого оточення осуджує. Але правда зовсім інша. Людина, яка не вміє зосереджуватись на собі, на своєму внутрішньому центрі, рано чи пізно втрачає себе. Вона розчиняється у зовнішньому шумі, у чужих голосах, у чужих сценаріях. Зосередженість – це не відмова від світу. Це відмова від хаосу. Від безладдя, що розсіює твою енергію. Це свідомий вибір – жити всередині свого життя, а не розчинятися в чужому. Не жити на сценаріях, нав'язаних іншими.
Якщо ти сам не звернеш увагу на свій внутрішній світ, ніхто цього за тебе не зробить. Світ не подарує тобі простір, не залишить у спокої. Ти маєш забрати його. Вибрати його. Відвоювати його. Коли ти справді зосереджений, ти не попереджаєш. Ти не виголошуєш промов і не погоджуєшся на бесіди. Ти просто зникаєш з одного місця, щоб з'явитися в іншому, оновленому, справжньому, сильному. Більшість людей роблять одну і ту ж помилку, вони оголошують про свої зміни. Вони планують, пояснюють, попереджають про розриви та відмови, чекаючи підтримки або розуміння. Але правда в тому, що якщо ти дійсно готовий змінюватися, ти не говориш. Ти робиш. Мовчки. Чітко. Рішуче. Без зворотного зв'язку і без зовнішніх реакцій. Кожне попередження – це втрата сили. Кожне пояснення – це лазівка для тиску і маніпуляцій. Кожне обговорення – це шанс передумати, звернути зі свого шляху. Отже, найнадійніший, найбезпечніший спосіб змінити своє життя – зробити це тихо. Внутрішньо. Справжні зміни не обговорюються. Вони не виходять на сцену гучно і не вимагають аплодисментів. Вони відбуваються несподівано, з глибокої внутрішньої потреби. Ось у чому майстерність справжньої внутрішньої стратегії. Ти більше не створюєш навколо себе напругу. Не притягуєш зайвої уваги. Ти просто зникаєш. Зникаєш зі старої моделі поведінки. Зникаєш із сценарію, який вже не відповідає твоїй правді. Ти не залишаєш конфлікту. Ти не вступаєш у сварки, не пояснюєш, що тобі бракувало. Не доводиш свою правоту. Ти просто йдеш. Йдеш зі звички, з ситуацій, з образу себе, який уже не є твоїм. І в цей момент, коли ти змінюєш свій курс без слів, без попереджень, ти потрапляєш у справжню тишу. Навколо немає ні шуму, ні опору, ні реакцій. Ти рухаєшся вперед, і з кожним кроком стаєш сильнішим. Сильнішим у своєму виборі. Сильнішим у своїй автономії. Це вимагає дисципліни. Мовчки змінювати курс набагато складніше, ніж розривати зв'язки гучно. Складніше, ніж викрикувати свої наміри або грати на реакції інших. Але саме цей мовчазний поворот робить тебе вільним. Ти перестаєш грати в чужу гру. Не підкоряєшся її правилам. Ти не чекаєш дозволу.
Не озираєшся на чужі очі. Не просиш. Не прощаєшся. Не торгуєшся. Ти просто йдеш. І ніхто не знає куди. Ніхто не втручається. Ніхто не заважає. І ось у цій абсолютній автономії ти вперше відчуваєш не самотність, а контроль. Не страх, а напрямок. Не порожнечу, а силу. І ось, коли ти нарешті відійшов від усього, що заважало тобі бути собою, залишився останній крок. Не просто жити інакше, а стати у центрі своєї влади. Стати джерелом рішень. Перестати бути реакцією, стати напрямком. Задавати власний вектор. Коли ти припиняєш розпорошуватися, виправдовуватися, пояснюватися, доводити, у тобі утворюється порожній простір. Не зовнішній, а внутрішній. Там, де раніше був хаос, страх і напруження, тепер тиша. Спокій. Цілість. Саме в цій тиші народжується справжня влада. Твоя внутрішня сила. Ти більше не центр чужих очікувань чи проекцій. Не залежиш від чужих поглядів чи схвалення. Ти вийшов із гри, правила якої писали не ти. Тепер ти в центрі. У власному центрі. Саме звідси починаються справжні рішення. Як жити? Куди спрямовувати свою енергію? З ким бути? Коли мовчати, а коли говорити? І навіщо рухатися вперед? Справжня сила не в кількості зовнішніх ресурсів. Вона в тому, хто керує цим потоком. Як розпоряджається своєю енергією. Ти можеш мати небагато, але якщо вмієш утримати фокус, ти перемагаєш. Можеш бути один, але якщо не розмінюєшся на дрібниці, тебе не зрушити з твого шляху. Центр – це не поза і не зовнішній вигляд. Це коли ти не кидаєшся з боку в бік. Не впадаєш у крайнощі. Не реагуєш на кожне слово. Не шукаєш чужого схвалення. Ти будуєш свою лінію, крок за кроком. Без крику. Без метушні. Без шоу. Тихо і впевнено. Ти став джерелом рішень, а не їх відображенням, не пасивною реакцією. Ти більше не чекаєш сигналу зовні, не сумніваєшся в правильності своїх кроків. Ти знаєш, куди йдеш, і цього достатньо. Тепер ти не намагаєшся довести щось комусь. Ти перебуваєш у стані ствердження. І в цьому чиста, спокійна, доросла сила. Без ілюзій. Без драм. Без зайвих відносин. І з цього моменту ніхто вже не вирішує за тебе.
Ти витратив занадто багато часу, намагаючись бути зручним, зрозумілим, залученим. Намагаючись відповідати, вислуховувати, пояснювати, доводити, бути поруч, бути потрібним. І з кожним таким кроком ти втрачав себе. Непомітно. Тихо. День за днем. Немов віддавав свої кордони в оренду. Сподіваючись, що хтось колись скаже, ти все зробив правильно. Але розуміння не приходить до тих, хто постійно пояснює. Воно приходить до тих, хто одного дня замовкає. Хто повертає увагу всередину, до своєї глибини. Силу знаходять не тоді, коли перемагають інших, а коли припиняють боротися з собою. Коли приймають себе справжнім. Ти починаєш жити інакше, коли перестаєш реагувати, виправдовуватися, розпорошуватися. Коли не обговорюєш свій шлях, а просто йдеш ним. Коли не просиш дозволу, а робиш свій вибір. Коли не виставляєш себе на показ, а твориш себе зсередини. Ти вже знаєш, що потрібно скоротити, від чого відійти, у який бік направити свою енергію. Ти усвідомлюєш, настав час не змінювати світ зовні, а змінювати свою позицію всередині нього. Не чекати, доки все складеться, а збирати себе воєдино, без поспіху, без шуму, без зайвих слів. Зосереджуйся на собі, не як на ідеї, а як на проєкті, як на власному життєвому шляху. Будуй себе, захищай свою тишу, утримуй увагу. І пам'ятай, у цьому світі виграє не той, хто голосніший, а той, хто впевнений у собі настільки, що може рухатися в повній тиші. І все одно змінювати напрямок усього свого життя, керуючи внутрішнім компасом. Саме з цього моменту ти стаєш справжнім самодостатнім, внутрішньо небезпечним для тих, хто прагне керувати тобою. Бо ти більше не потребуєш дозволу чи схвалення. Ти вибираєш. Ти твориш свою реальність. Хочу відразу вибачитися за можливі помилки чи повтори в тексті. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, не соромтеся вказувати на помилки, це допоможе мені їх виправити та покращити якість контенту. Також буду дуже радий, якщо ви поділитеся своїми думками з цього приводу. Ваша підтримка у коментарях надихає мене продовжувати пошук нових цікавих історій. Дякую вам за розуміння та активну участь. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії.